Воїни АТО з Івано-Франківщини та Волині проводять реабілітацію у готельно-відпочинковому комплексі «Карпати», що в Яремче. Це вже чотирнадцята група загалом. Проект започаткували доброчинці з Коломиї та Ковеля. Вдалося оздоровити у горах вже понад триста осіб. Як відбувається процес відновлення воїнів, бачив наш журналіст Богдан Малецький.
Реабілітація воїнів у Карпатах – це спільний проєкт громадської організації «Покутські ініціативи» з Коломиї та Ковельського центру допомоги бійцям п'ятдесят першої О М Б Р з Волині. Їхні очільники вже давно домовилися про співпрацю. Групи по п'ятнадцять-двадцять чоловік стабільно приїжджають на Прикарпаття. І Ярослав Гнатюк, і Анна Лисакова впевнені, що саме в горах хлопцям легше забувати про військові жахи цієї війни.
Суспільство недооцінює глибину проблеми, яка залишиться і по закінченню бойових дій, коли хлопці, які відти повернулись, все ж таки будуть залишатися своїми проблемами, які вони, як правило, несуть суспільству, своїй сім'ї. І, власне, наше завдання – максимально швидко пристосувати їх до мирного життя. Проблематика поствійськових синдромів, вона відома і по В'єтнамській війні, і по афганському синдрому. Як відомо, згідно статистики, значно більше солдатів загинуло вже в мирний час, саме в результаті алкоголізму, важких психологічних травм, нерозуміння у суспільстві. І ми спільними зусиллями намагаємося хлопцям допомогти.
Це дуже потрібно, тому що хлопці приходять, вони мають проблеми, психологічні проблеми, а ми намагаємося їм в цьому допомогти.
Щодня для бійців проводять різноманітні заходи. Окрім походів в гори, це ще й тренінги та спілкування із цікавими людьми. Залучають до реабілітації і священників. Протосинклер Коломийсько-Чернівецької єпархії отець Богдан Іванюк запропонував воїнам відвідати монастир у Дорі. Каже, що Слово Боже як ніщо інше лікує.
Ми є всі діти Божі, і ще раз треба тим хлопцям, які пройшли важке випробовування, життєве випробовування, особливо, так здається, глянувши на них, особливо молодих, тих, які ми тут бачимо, які в житті не побачили, ще десь, може, світу не побачили е, прекрасного якогось, але побачили війну. І отой такий відбиток, який залишився в їхній серці, душі, е, з допомогою молитви, з допомогою розмови, дати їм знову повернутися в русло, в русло нормального життя.
Це, це, це є важливе.
Воїни, що проходять реабілітацію, відзначають, що саме тут, у Карпатах, їм вдається відволіктися від важких думок. Багато хто із них поїде до рідних домівок уже іншою людиною. А от Василь Костюк із Корнича ще повернеться до своїх побратимів, але каже, що вдячний тим людям, які організували для нього та інших воїнів такий захід.
Дуже ми цим задоволені. Дякувати організації, дякувати волонтерам, представникам, всім, хто це зробив. Отдих, наприклад, я зараз знаходжуся у санчасті, попав сюди. Дуже задоволений, відпочив, віддихнув, масажі, отдих. Ну, дійсно, як люди до нас відносяться. І дякую ті, які вже приїхали відти, що туди вже не будуть вертатися. Ну, я ще мушу.
Керівники проекту кажуть, що якби не розуміння меценатів, то годі було б і думати про такі заходи. Тому вони висловлюють всім, хто допомагав, щиру подяку.
Окрема подяка людям, які завжди поруч. Окрема подяка Владику Василію, окрема подяка такому меценату, як Роман Бартечик, щира подяка хлопцям з Коломиї центру, які завжди відгукуються на наші пропозиції, і всім іншим, хто доклав своїх зусиль до реалізації все ж таки досить дорогої програми щодо психологічної реабілітації наших воїнів.
Ми дуже б хотіли всією командою від хлопців подякувати керівнику е, санаторію «Карпати» е, Сергію е, Вікторовичу Плотнікову та заміснику Якубовському Роману Олексійовичу.
Реабілітаційні заходи і надалі продовжуватимуться. І вже зовсім скоро нова група воїнів знову відвідає чудові Карпатські гори. З Яремчі Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».